Є ключове слово в сьогоднішній зустрічі – це фестиваль. На фестивалях завжди обговорюються абсолютно кардинально різні теми, але вони стосуються бізнесу, вони стосуються розвитку нашої країни і руху всіх нас і нашої країни до цивілізованого суспільства. Як будувати маркетинг та продажі в період невизначеності? Це важлива тема зараз для абсолютної більшості українських бізнесів. Про свої правила у спільному виступі розкажуть засновник та керівник VIRNO Consulting Мачарашвілі Ніколоз та Геннадій Гриненко, Head of Sales Alterra Group. Вітаємо вас, просимо на сцену. Доброго дня.
Фух, ну, попередня дискусія задала певний такий тон, і важко буде по емоційному накалу її переплюнути. У мене сьогодні пропозиція уявити, що зараз у нас з вами не доклад від мене, а це така, знаєте, система обміну знаннями. Да? Ми сьогодні з моїм партнером, якого я чуть трошки пізніше запрошу, просто поділимося з вами нашим досвідом. Тема моєї дискусії – це маркетинг та продажі в період невизначеності, але я прямо перед виступом вирішив, що не можна назвати той період, який ми і порівнювати невизначеність там 19-20 року з невизначеністю зараз. Да, зараз це трендець, яка невизначеність, тому я вирішив, що я не буду підбирати слова, і ми поговоримо про маркетинг та продажі під час війни. Для мене слово «війна» не тричі зустрічалося в моєму житті, в моїй біографії. Справа в тому, що я етнічний грузин з луганською пропискою, який півжиття проживає в Києві, і дружина у мене з Франківської області. В 93-му році я емігрував з родиною з Грузії під час громадянської війни, спровокованої москалями, в Луганську область. 2009 року чи 2008 року була чотиридневна війна у Грузії, і руський мир прийшов до моєї родини і до моїх родичів у Грузії. І в 2014 році війна настигла мене в Луганській області. Ми забрали нашу родину і переїхали в Київ. І ось 24 лютого я прокинувся у Василькові від обстрілів Васильківського військової бази і нафтопереробного заводу. От, тому у мене є відчуття, і створилося відчуття, що багато українського бізнесу потрапили в ту саму ситуацію 24 лютого, що і я зі своєю родиною в 2014 році. Ми потрапили в пастку того, що треба в пастку перетерпіти, Протриматися, почекати, скоро все буде як раніше. І я в цій пастці жив декілька років і вирішив, що з 24 лютого я буду робити все, що від мене залежить, для того, щоб своїх клієнтів, своїх партнерів з цієї пастки виводити як можна скоріше, для того, щоб допомагати їм адаптуватися під нові правила, під нові умови і продовжити розвиток. От, якщо казати про нашу професійну діяльність, ми займаємося бізнес-консалтингом. Останні 6 років я керую агенцією консалтинговою «VIRNO Consulting». Ми нетипова агенція в тому плані, що ми намагаємося останні 6 років впливати за рахунок наших компетенцій і експертизи на бізнесові показники українського бізнесу. От. Ми є акредитованими партнерами Google, зараз проходимо акредитацію в ЄБРР, сподіваюсь, ми її отримаємо. Робимо все для того, щоб український бізнес і українська економіка могла розвиватися. Чим я пишаюсь? За останні 2 роки український бізнес довірив нам більше 40 мільйонів гривень бюджетів. І я пишаюсь не сумою, я пишаюсь тим, що ця сума зростає останній рік. А це каже про те, що український бізнес починає відчувати себе впевненіше. І це для мене, для моєї індустрії дуже важливо. Чим я пишаюсь ще? Нетиповий кейс для мене, для моєї команди. Ми, як і всі українці, почали волонтерити з березня, там, з лютого місяця 2022 року. І наш волонтерський проєкт перетворився в бренд амуніції для професійних військових, який називається «Укртак». Зараз це виробництво на 2000 квадратних метрів. От, ми є партнерами Міністерства оборони. Міністерство оборони визнало наш бронежилет зразковим. Наразі 2000 бронежилетів віддані безкоштовно на потреби Збройних сил України. От, ми прийняли участь в більше ніж 3 виставках міжнародних в Польщі і в Арабських Еміратах. От. І це для нас великий такий кейс і приклад для не знаю, того, щоб цим пишатися, тому що таким чином ми відчуваємо, що ми захищаємо тих, хто захищає нас. Намагаємося на це впливати. З цікавих кейсів ми з нашою командою волонтерів перші, здається, мені здається, перші створили аудіоколонку зі справжнього Джавелін і провели одні з перших благодійний аукціон. На виручені кошти ми купили пікапи і відправили їх на потреби армії. Отак цей Джавелін виглядає. Нам передали хлопці, які працювали на харківському напрямку. І третє, але не останнє, чим я дійсно пишаюся, і це буде там займати більшу частину нашого виступу, це те, що мені хочеться так думати, що ми допомагаємо останні 3 роки будувати комерційну нерухомість майбутнього з нашими партнерами, які є дуже крутими експертами в цій ніші. Вони будують дійсно яскраві, інноваційні об'єкти нерухомості, там, де з'являється ця компанія і цей девелопер, в тому регіоні з'являються робочі місця, з'являються виробництва, з'являються торгові приміщення і складські комплекси зовсім іншого рівня. І таким слайдом з генерованою картинкою в чаті GPT я хочу запросити на сцену свого партнера, компанію ALTERRA Group і керівника відділу продажу Геннадія Гриненка. Підтримайте, будь ласка, бо ми нервуємось.
Дякую. О, дай цей пультик. Я би сказав, що Ніколас допомагає нам наповнювати простір життям, тому що це місія нашої компанії. І це, мабуть, найважливіше зараз в часи там війни, да, наповнювати саме. Всім привіт, я Геннадій Гриненко, я директор з продажів компанії ALTERRA Group. У мене кілька ролей в компанії. Фактично ключова – це забезпечувати компанію фінансами. І так, сюди. З Ніколасом ми працюємо. З Ніколасом ми почали працювати з 19-го року приблизно з його агенцією. Це вже майже 4 роки. Да, 4 роки. 4 роки ми працюємо, і ми фактично проживали від коронакризи. Була коронакриза, далі була така загострення ризику війни, потім сама війна, в якій ми знаходимося. Тобто ми таку потужну турбулентність, як і весь бізнес в Україні, і не тільки Україна, і світ, проживали і знаходили рішення і можливості для того, щоб розвиватись. Щоб трохи дати контексту, я розповім про компанію, чим ми займаємось. <clears throat> Компанія Alterra Group, ось позавчора нам було 8 років. Ми створювали компанію як керуючу компанію комерційної нерухомості. 8 років тому ми йшли в ринок і розповідали власнику об'єкта, що таке керуюча компанія, навіщо вона тобі потрібна, що це ефективніше, коли ми забираємо на себе всі процеси і так далі. Купа історій різних було на нас і дивилися як на рейдерів і так далі, тому що ринок не розумів. Ринок комерційної нерухомості, він досить консервативний, і ми намагались, такі амбітні молоді, намагались його ламати, і у нас це, в принципі, непогано виходить. Компанія має два бізнес-юніти. Один бізнес-юніт – це управління комерційною нерухомістю, другий бізнес-юніт – це девелопмент. І у нас зараз в портфелі 170, більше 175 тисяч квадратних метрів, якими ми управляємо. Це десь 35 об'єктів по Україні: Київ, Львів, Харків, Дніпро, були об'єкти в Запоріжжі, Мелітополі. Команда – це більше, я дивився на минулому місяці, 100, ще 138 чоловік зараз у нас штат, і ми 22-23 рік робимо X2 по приросту команди. І в 2020 році ми створили окремий бізнес-юніт, це девелопмент. І фактично зараз виглядає так набір наших послуг. Ми будуємо об'єкти в ринок. Девелопмент – це такі об'єкти, як, можливо, чули, Порт Львів у Львові, Львівський логістичний центр, це Простір, це Джоуль в Києві. І ми в 2020 році створили інноваційну і унікальну для України бізнес-модель, тобто ми будуємо industrial real estate, індустріальні об'єкти, це склади чи виробничі приміщення. Деякі проекти типу порта – це mixed-use проект, там передбачена ще торгівля і офіси. І ми продаємо квадратні будь-яку площу промислового об'єкту. Тобто ви можете придбати там від 200 квадратних метрів склад чи виробниче приміщення і так далі. В минулому році я створив окремий напрям, це Build to Suit, це ми під бізнес створюємо об'єкти від там пошуку земельної ділянки до передачі замовнику ключів. Тобто всі процеси забираємо на себе. Також ми продовжуємо управляти чужою нерухомістю, також ми надаємо послуги з консалтингу, це аналітика, розробки концепції і так далі, і також послуги з брокереджу. На сьогодні у нас 5 девелоперських проєктів у Києві та у Львові. У Львові 2 проєкти, в Києві 3 проєкти. Це більше 60 тисяч квадратних метрів. І в 2024 році у нас досить <clears throat> такі амбітні плани. Ми плануємо ще 6 проєктів створити, серед яких перші 3 проєкти формації індустріальних парків. Перший індустріальний парк формація Львів, про нього вже публічно почали говорити. Це Львівський індустріальний парк, якому ми стали переможцем керуючою компанією та девелопером, це 30 гектарів землі. І на початку цього року ми Для себе таку визначили місію уможливити розвиток виробничого підприємства в Україні, тому що виробничі підприємства, вони наповнюють економіку податками, вони забезпечують робочими місцями людей і так далі. І наша ця місія почалась з першого парку, який ми починаємо будувати в першому кварталі 2023 року. Окрім цих трьох парків, які мають бути Львів, Київ, Вінниця, в наступному році ми плануємо не менше двох девелоперських проєктів в ринок запустити і будемо заходити в ринок житла. І це все, про що я говорив, це про що? В період, ну давайте так, те, що я говорив, світ у нас, в принципі, змінився вже давно, швидкість постійно збільшується, розвитку змін і так далі. І бізнесу потрібно бути, щоб стояти на місці, потрібно щось робити. Тобто зупинитись і не розвиватись, а зупинитись на тому рівні розвитку, на якому є, це дорівнює практично смерті. І ми для себе, щоб розвиватись і не зупинятись, ми постійно в процесі там стратегування, створення нових надсистем, створення нових цілей, нових інакших клієнтів і так далі. І фактично ці всі продукти, вони в цей період, десь з 2018 року, вони створювались як результат саме, я би сказав так, і інновацій для того, щоб бізнес розвивався. І якщо говорити в контексті Sales and Marketing, то дуже важлива штука, що продажі і маркетинг – це як велосипед. Да, це як два колеса в велосипеді, які не можуть їхати в різні сторони, які не можуть рухатися з різною швидкістю. І це про синхронізацію. І неважливо навіть, чи маркетинг в тебе повністю внутрішній, чи маркетинг в тебе гібридний, внутрішній плюс аутсорс. Важливо, щоб була оця синхронізація, і важливо те, що ми для себе розуміємо, що ми маємо швидко приймати рішення, щоб їх швидко приймати, навіть аутсорс-партнер має бути максимально інтегрованим в команду. І ця максимальна інтегрованість, вона для мене є там, ну, давай, для мене поняття там підрядник не існує, є поняття партнер. І партнерство – це про те, що там Ніколас з нами в гори ходить, Ніколас з командою там на корпоративах буває. І це не просто, що ми проводимо десь час, а це про те, що команда плідно працює з нами. У нас кожного тижня зустрічі sales, маркетинг для синхронізації. Ми раз в місяць, в два, в залежності від проекту, стратегуємо, створюємо нові гіпотези, їх перевіряємо. І так постійним, постійним циклом. І це про те, що потрібно Зараз в часи там зміни турбулентності потрібно бути готовим до постійних змін. І ці постійні зміни, вони для нас вже стали як нормою життя. Коли там раніше підприємець, бізнес там раз в рік, раз в 2 роки стратегував стосовно розвитку компанії, планів і так далі, то зараз з свого досвіду скажу, що у нас це відбувається інколи раз в місяць, інколи раз в 2 місяці по різним напрямкам, по різним продуктам. І коли ми мислимо поняттями партнер не підрядник, коли VIRNO інтегровані в нашу команду і фактично це є аутсорс-агенція, але аутсорс-агенція, яка майже як штатна команда, це дає результат, до якого, ну, результат, яким ми, скажу відверто, пишаємось, і результат, який допомагає нам стати спроможним до розвитку, спроможним до інновацій в контексті продуктів, в контексті проєктів, в контексті компанії як такої в цілому. В мене десь все. Поїхали далі по презентації. І
Так, я візьму слово, розкажу трошки в цифрах, що ми робимо. І я просто хочу, щоб цей виступ не виглядав дуже, якось вийшло, як якісь ми дуже гарненькі такі, знаєш, щоб не виглядало комплементарно, я хочу розказати про те, що насправді в більшості там певний успіх і ну, Alterra Group масштабується під час війни і зростає в обігах і в прибутках кожного року майже вдвічі. І тут там не можна сказати, що це заслуга там маркетингу чи продажів, це симбіоз всіх департаментів, але main thing наш про те, що зараз треба, щоб маркетинг і продажі це був один департамент, щоб sales драйвили маркетинг і навпаки. І це те, що нам вдалося, тому що так трапилось, і це збіг обставин щасливий в тому, що у Альтері Inside In-House дуже класна експертиза в маркетингу. Вони T-shaped спеціалісти, да, є такий термін у HR, як T-shaped спеціаліст, у якого є там глибока експертиза в якомусь одному напрямку, але є при цьому розуміння в суміжних. А так виявилося, що ми щось кумекаємо в продажах, і ми подумали, що ці експертизи було б непогано об'єднати для того, щоб підв'язувати всі наші дії під певні бізнесові KPI. Давайте про те, що у нас в цифрах по маркетингу. Ми за 3 роки отримали охоплення близько 114 мільйонів показів в нашій компанії. Я думаю, що кожний підприємець точно бачив нашу рекламу, можливо, кожний другий підприємець бачив нашу рекламу. 1,3 мільйони відвідувачів на наших сайтах сумарно. Це комерційний об'єкт, комерційні об'єкти нерухомості, комерційний проєкт, це не новинний сайт. Ми Протестували більше 600 гіпотез за весь час. В нашій CRM-ці, по даним CRM-ки, у нас 34 тисячі лідів, 700 рекламних кампаній проведено і близько 400 плюс угод на сьогодні в наших бізнес-показниках. Да, Ген?
Да, у нас, щоб цифр додати, ми 3 останні роки теж і по обіговим коштам приростаємо вдвічі. Тут на сьогодні, я би сказав, у нас кожного місяця інвестиційних коштів обігових порядка 1,5-2 мільйона доларів. Це в середньому по року. І це говорить про що? У нас в проектах, в девелоперських проектах два клієнти. Да? Один клієнт – це інвестор, який купує приміщення для здачі в оренду за рахунок керуючої компанії. В нього фактично це пасивний дохід, тому що ми займаємося цією історією управління. І другий клієнт – це бізнес, який купує під себе. І в нас вони десь діляться 50 на 50 в середньому по портфелю. Це говорить про що? Про те, що бізнес готовий розвиватись, тому що переїхати в новий проект чи купити приміщення в новому об'єкті – це перше не дешево, але це про зміну умов. І це про зміну умов, це розміщення в іншому ком'юніті. От Євген Клопотенко говорив про те, що хтось намагається не заплатити, намахати систему і так далі. І ми бачимо, що бізнес досить багато в Україні, велика доля бізнесу, який інший, тобто інакший підприємець України, який розуміє цінність, якому там люди – це не ресурс, а капітал, і він готовий до розвитку. І в Україні точно є інвестиційна спроможність внутрішня, і інвестори, які до нас приходять, що мене найбільше драйвить, це те, що там є інвестори, які виходять з України, але досить багато інвесторів в Україні, які принципово залишаються, інвестують в українські проекти, тому що вони розуміють, що кошти залишаються в країні, кошти далі реінвестовуються, перенаправляються і так далі в рамках держави.
І окрім того, що ви, мабуть, вже зрозуміли, як добре ми спрацювалися, я хочу дати якихось порад, більш просто з того, що ми вбачали, і те, що нас працює, і те, що можна використовувати в майбутньому році. Ми точно розуміємо, що зараз у бізнесу, у підприємців повинен бути такий ROI mindset. Ви повинні розуміти, що кожна гривня, яка у вас вкладена в маркетинг, в піар, в комунікацію, як вона окуповується, які показники вона дає. І ми в цьому плані дуже вишколені в плані скрізної аналітики. Ми вибудовуємо аналітику, щоб вбачати і аналізувати кожен канал комунікації, дивитися, яка у нас окупність і скільки нам виходить кваліфікований лід, угода, і таким чином впливати на показники. Data-driven marketing and sales, коли звучить цей термін, всі зразу уявляють собі щось складне, якусь аїшку, там, я не знаю, якісь складні математичні моделі, які ми теж інколи використовуємо. І predictive моделі, і складні інструменти дати, яку використовують, які ми замовляємо у Київстар, наприклад. Да. Сподіваюсь, вони скоро відновлять роботу, і якщо ви не працюєте з Київстар і взагалі з телеком-операторами по Big Data, дуже рекомендуємо, тому що це український класний маркетинговий продукт, який впливає на бізнесові KPI. З простих штук, да, коли ми кажемо про те, що ми можемо драйвити продажі за рахунок маркетингу, ну, буває, наприклад, таке, що, ну, по-перше, у нас є правило, що ми не висилаємо комерційні пропозиції файлами. У нас всі комерційні пропозиції, вони на лінках, на урлах, і ми відслідковуємо таким чином користувачів, які дивилися наші комерційні пропозиції. Тобто у нас є правило, Гена і його команда, вони ніколи не висилають просто файлом комерційні пропозиції. Вони висилають лінком, там стоїть якийсь трекер, і ми таким чином збираємо дані про користувачів для того, щоб потім додавати їх в свою комунікаційну платформу, додавати їх в свою воронку. З дуже примітивних інструментів продажів на основі даних Гена дзвонить мені і каже: "Нік, у нас є теплий лід у чуваків на там Васильківський офіс". Нема проблем, Гена, ми вмикаємо мікротаргетинг і просто по широкій поливаємо там сектор в 2 кілометрах в їх офісі для того, щоб ще збільшити утеплення цього самого ліда, щоб вони побачили наші кейси, щоб вони побачили наші звіти по роботі і так далі. Це з таких дуже примітивних штук. Ми вже закінчуємо. Да. Із того, що ми робимо на постоянній основі, ми звикли задавати собі правильні питання. Що ми знаємо про життя наших клієнтів, чого не знають наші конкуренти, і чи достатньо цих знань? Кожну стратсесію, кожного тижня ми думаємо, як нам краще зрозуміти нашого клієнта, зрозуміти його потреби і сформувати на ці потреби певні цінності. Як ми створюємо цю додаткову цінність для наших клієнтів? Чи впроваджуємо ми інновації, чи копіюємо ми чиїсь інноваційний підхід? Це теж питання, які задаються у нас кожного дня.
Ну, я доповню, насправді <clears throat> ми зараз бачимо, що завдяки інноваціям, в принципі, неважливо галузь, неважливий бізнес і так далі, завдяки інноваціям ми можемо відбудуватись від там пострадянської України до незалежної України як Україна, на яку не впливають решта факторів. Тобто при створенні інновацій, інноваційних продуктів, рішень, процесів і так далі, ми змінюємо бізнес всередині, ми змінюємо бачення бізнесу, ми змінюємо підприємця, клієнта і так далі, і ми змінюємо в цілому державу.
Ми точно розуміємо, що головними продуктами 24-го року, 25-го року це буде віра та впевненість в собі і впевненість в завтра. Тому для себе ми вирішили, що ми не будемо панікувати, керувати ситуацією, продавати віру в себе і віру в завтра. І наостанок бажання
Да, створюйте, будуйте.
та обирайте вірних партнерів. Дякуємо.
Дякую.
Джентльмени, дякуємо вам. Геннадій, дякуємо. Ніколоз, дякуємо. Як бачите, тандем правильний завжди рухається у вірному напрямку. Дякуємо вам і сподіваємось, що всі, хто сьогодні присутній і офлайн, і онлайн, від кожного виступу, від кожної панелі і від кожної презентації беруть щось корисне для своїх бізнесів. І наступна тема і наступна сторінка.